Зараз осінь, не дуже класні погоди, іноді нападає якась нудьга, іноді ми втрачаємо внутрішню рівновагу в зв'язку з тим, що відбувається навколо. Ми дивимося на певні проблеми на фронті, розуміємо їх, переживаємо. Хтось в цей час втрачає своїх близьких, хтось втрачає здоров'я, життя. Дуже багато проблем, які призводять до того, що ми приходимо в такий певний стан моральної розібраності на маленькі запчастинки. Вже ми не є такою єдиною субстанцією, яка здатна приймати рішення, оцінювати обстановку, рухатись далі, рухатись вперед, рухатись до свого щастя. І в такі моменти, коли питаєш людину, доволі часто людина відповідає на питання, як твої справи, відповідає не дуже, або погано, або там якось так, там ще якось. Коли військовослужбовець дзвонить додому і питає дружину або когось з близьких і отримує подібну відповідь, то йому стає ще тяжче, ніж було. А повірте, в військовому житті, напевно, що складніше зазвичай, ніж в цивільному. Більше складностей і ті критичні ситуації, в яких знаходиться більшість з нас, вони набагато тяжче, ніж проблеми цивільного життя. І коли хочеться почути добре, лагідне слово, а ти чуєш про проблеми. Зрозуміло, всім треба ділитись, але напевно, що не завжди. І напевно, що своєчасно. Тут треба зрозуміти, або твої проблеми на першому плані, або ти хочеш підтримати свою кохану близьку людину. Так, щоб йому стало тепліше від цієї розмови. Це звернення до тих, чиї чоловіки, батьки, дружини, можливо, брати, сестри знаходяться на фронті. Підтримуйте своїх близьких і рідних. Нам дуже потрібна ваша підтримка. Не психолог, людина, ну скажімо так, ліва, підтримає нас, а наші близькі рідні люди. Підтримайте нас, ви нам дуже-дуже потрібні.